Усім привіт!
Вітаємо!
Ми впевнені, що шлюб – це цікаво і благословено. Хоча у кожній сім'ї бувають проблеми. У деяких сім'ях вони серйозні настільки, що такий шлюб вже зовсім не цікавий і не благословений. Наприклад, коли є зрада чи якщо в ньому появляється насильство.
Інше питання, чи варто, як кажуть, виволікати сміття з хати? І що робити з цим сміттям, коли тобі регулярно завдають болю?
Дозвольте кілька думок з цього приводу. Раз ми заговорили про сміття, почну із запитання. Що буде з вашою хатою, якщо ви будете сміття, складати, наприклад, в такі пакети, але не будете його виносити? Дуже швидко буде дуже багато бруду і буде сморід.
Зі сміттям потрібно щось дійсно робити. І насамперед найдоцільніше, найекологічніше його сортувати.
Ми спеціально взяли як ілюстрацію пакети для сміття. У нашому місті заохочують ділити відходи на сухі і вологі. Ніби нічого складного. Якщо ж зазирнути у контейнери, то розумієш, що далеко не всі цим переймаються.
І чули такі пояснення. Усе одно потім його звозять в одне місце. Або треба десь ставити додаткове відро.
Або я не буду цим заморочуватися.
Ще кажуть, я весь час плутаю.
Але коли хтось переїжджає жити за кордон, у європейську країну, то вони одразу ж починають сміття успішно ділити навіть не на два відра, а на 4 і більше.
Тому що інакше тобі випишуть штраф і ти швидко будеш змушений навчитися. В принципі, не обов'язково так далеко йти. У наших селах у компостну яму, є такі компостні ями, теж не кидають все підряд.
Так. І чому? Тому що гній потім попаде на город. І будеш мати знову проблему розгрібати от те сміття, викопувати і виносити його.
Іншими словами, я стикнуся з наслідками.
Дуже багато болю в сім'ях тому, що людина, яка його завдає, не бачить наслідків. Тобто вона не стикається з відповідальністю за свої дії.
Воно сходить з рук.
Так, як і з несортованим сміттям у наших містах. Навіщо ж тоді, скажімо, стримувати свої емоції, контролювати себе? Ми згадали емоції. Ми сміливо виражаємо емоції перед тими, з ким почуваємо себе безпечно, або ж коли відчуваємо, що ми сильніші.
Або коли вже прорвало. Таке теж буває.
Буває.
І то ми таке дозволяємо собі не скрізь. Під гарячу руку найчастіше попадають саме члени сім'ї. Мушу визнати, у мене також бувають такі проблеми. Я з цим борюся. І я розумію, що це може бути з ким завгодно. Але одна справа, коли ти зірвався, нагримав, ну а потім усвідомлюєш, що не правий, вибачаєшся, борешся, молишся.
На жаль, бачили сім'ї, де для когось із подружжя агресія – це вже норма. Причому не обов'язково це фізичне насильство або рукоприкладство, як кажуть. Словами теж можна ранити ще й дуже сильно.
Так, якщо регулярно чуєш крики, приниження, постійну критику, це досить болюче і приносить також велику шкоду.
Або коли тобою маніпулюють чи навпаки ігнорують.
Це теж прихована агресія. У здорових стосунках таких речей, не має бути.
Взагалі, звідки вони беруться? Людина, яка проявляє агресію на жінку, на дітей, на будь-кого, це людина, якій усередині некомфортно. Усередині є щось, що їй болить.
Я знаю, що найбільш схильний нагримати на дитину або ж почати сперечатися з кимось, коли я напружений, стомлений чи роздратований. Коли дійсно всередині некомфортно і там зібралося багато негативних емоцій.
До слова, раніше було розуміння, що є хороші емоції, а є погані, з якими треба боротися. І у християнина їх не повинно бути. Зараз говорять про те, що поганих емоцій немає. Є позитивні, як реакція на щось приємне і бажане, і є негативні, які викликаються неприємними обставинами. Ну і поки ми живемо на грішній землі, ми будемо стикатися зі злом, і це природньо буде викликати негативні емоції. Інакше <laughs> з нами щось не те.
Так. Наприклад, давайте візьмемо таку емоцію, як радість. Це ж хороша емоція, правда? Це позитивна, так.
Позитивна емоція.
Але якщо візьмемо таку ситуацію, хтось впав, комусь боляче, а я при цьому радію, це вже негативний прояв ніби позитивної емоції.
Ну так, в цьому випадку це вже погана емоція, вона недоцільна.
Так, це...
Або, наприклад, я йду по дорозі і бачу, як когось б'ють, когось ображають. І якщо я при цьому відчуваю спокій, такий мир, радість, це теж зовсім неадекватна поведінка.
Отже, емоції можуть виникати різними, але питання в тому, як я їх проявляю і що я з ними роблю. В цьому може бути проблема.
І тут може бути як з відходами. Добре аналізувати і виражати свої емоції у відповідному місці і відповідним чином.
Ну, а можна все без розбору звалювати на тих, хто попався під руку. І тут я хочу сказати, якщо ви помічаєте в собі схильність до агресії, пам'ятайте, що Бог вас любить і знає всі обставини вашого життя. Він знає ваш біль. Він хоче вам допомогти.
Самому подолати внутрішню агресію і потяг до насилля дуже важко, але з Богом це можливо.
На превеликий жаль, я бачив, як для виправдання домашнього насильства використовували навіть біблійні тексти.
Також чули думку, що раніше люди були більш терплячі і смиренні, а зараз нікому нічого не можна сказати, все називається насильством. Одна жінка сказала своїй невісті: «Я терпіла, а ти що, не можеш?»
Скажемо свою думку. Дійсно важливо, щоб не було перекосів і зловживань у будь-який бік. Але те, що було раніше, не завжди було кращим. Раніше було рабовласництво, наприклад. Воно згадується навіть в Біблії. Потім воно було засуджене і скасоване.
І раніше про домашнє насильство було не прийнято говорити. Тоді жінка терпіла і розуміла, що це її хрест, навіть що цим вона служить Богові, що це прояв духовності і смирення. Ну і, в принципі, тоді не було куди навіть звернутися.
Так. А зараз суспільство засуджує насилля. До речі, якщо подивитися на суспільство, ну, коли писалася Біблія, то ми бачимо, що Святе Письмо і Божі постанови у питанні насильства були дуже прогресивними.
Також у різні часи були різні можливості, як ми вже казали. Зараз є спеціальні служби, куди можна звернутися, є закони, які захищають потерпілих. Причому потерпілим може бути не тільки жінка, а й чоловік. І якщо я зараз мовчу, я укорінюю деструктивну поведінку іншої людини.
Замовчування може стати навіть на заваді спасіння цієї людини. Повернемося до сміття в селі. Як ми вже казали, не обов'язково усі відходи виносити зі своєї території. Щось можна на гній, щось спалити. Але є речі, такі як розбитий термометр або ж використані батарейки, їх тримати вдома небезпечно. Виносити їх куди попало теж не варіант. Для цього є спеціальні місця та установи. Так само і з сімейними проблемами.
Це дуже непросте питання. Є страх, а де гарантія того, що не стане гірше? Хто мене захистить, куди йти, до кого звернутися? І взагалі, хто мені повірить? Тому що дуже часто домашні агресори спокійні і порядні на людях. Або я бачу, що в сусідів чи знайомих проблема, що я можу зробити? Втрутитися, як не нашкодити? Мабуть, найперше важливо просити мудрості у Бога. Якщо ви потерпіла сторона, подумайте, проаналізуйте, чим ви зі свого боку можете провокувати агресію, тому що вона є відкрита, її видно і ми її засуджуємо, але є ще прихована, якої не видно, але вона провокує відкриту агресію, бо інша людина відчуває її. Це може бути якесь там мовчання, образи, маніпулювання, будь-що.
Якщо є загроза вашому здоров'ю чи здоров'ю ваших дітей, ви маєте право жити окремо, принаймні поки не побачите зміни у людині. Згідно Біблії, ви не маєте права на повторний шлюб, якщо не було перелюбу, але ви можете убезпечити себе і своїх дітей. Це питання ви маєте вирішити для себе самі.
Ще, як би там не було, люди схильні до приступів агресії теж нещасливі. Їм самим це може не подобатися.
Можливо, нас дивляться ті, кому важко контролювати свої емоції чи перемогти залежність. Визнайте це насамперед перед самим собою. Попросіть Бога про допомогу. І не бійтеся при потребі звернутися до спеціалістів.
Ну, для цього потрібна сміливість, і такий крок заслуговує на повагу. Звичайно, ще треба, щоб було бажання змінитися.
Так, це в першу чергу. На жаль, деструктивна поведінка може подобатися і навіть дарувати якісь відчуття сили чи переваги. Наостанок ще хочу сказати, сміття довго не зможете ховати в своїй оселі. До речі, з приводу цього Ісус Христос дав одне попередження, яке записано в Євангелії від Луки, 8 розділ і 17 вірш. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться.
Бажаємо усім нам мудрості, любові, поваги, ніжності одне до одного і сміливості сказати ні злу в собі і у своїй сім'ї.
До зустрічі!